Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні у мене просто одна рибина – скумбрія. Але її можна приготувати так, що буде надзвичайно смачно. Дивіться, рибина не маленька, рибина чимала, я її розморожувала, вона вже розмерзлася. Але перше, що нам потрібно зробити, це включити духовку, тому що дуже швидкий рецепт, і приготувати для цієї риби маринад. Тут у мене зелені більше, але я візьму для однієї рибини, це не так і багато. Цибулька і кріп, бачите, буквально ось отак гарна столова ложка, половину кропу, половину цибулі. Так. Тепер ми сюди, не треба його лишнє, тепер ми сюди видушуємо столову ложку сік лимона. Отак от я придушила. Слідкуйте за тим, бо не хочеться, щоб кісточки попадали. Ой, поки лимона давиш, то вже можна і самому всього наїстися і напитися. Так, і тепер часничок. Часничок сюди теж. І видушуємо ось отак. Часничку небагато, у мене зубочки, ви бачили, невеличкі такі. Оце все ми перемішуємо. І у нас буде готовий, готова заправочка до нашої рибини. А я зараз буду вам показувати, як потрібно порізати рибу. Щоб було менше мороки з рибою, я вам покажу, як її розрізати. Дивіться, до того часу, поки вона вся ціла, ніж має бути дуже гострий. Ми надрізаємо вдовж хребта, отак, одну та іншу половинку. Бачите, щоб тільки хребет отак. Ви ножом маєте відчувати, як воно ріжеться. І на цю сторону, отак прямо буквально я відчуваю ножем, прямо як оці кісточки аж тріщать. Ті, що там. Оце все ми вирізаємо. І от тепер, дивіться, бачите, як гарно ложиться.
Тільки тепер ми, ось, дивіться, вирізається цей хребет, відрізається хвіст, ось отак, і відрізається голова. Все, тепер воно роз'єднується, дивіться, і ми йдемо мити нашу рибину. Дістаються всі абсолютно кістки звідси, і ми помиємо. Ну, вже, я думаю, ви зрозумієте. Ось витягується хребет. Отак. Виймаються оці всі кишки, споліскуються, і виймаються кісточки. Вони тут товсті, вони грубі. Готуємо рибу для того, щоб її маринувати. Ви бачите, яка тушка в мене вийшла. Я промила тільки серединку, і серединку тут ота чорна плівочка, яку потрібно зняти. Тепер гарно ми її просушуємо рушничком бумажним, бо нам не потрібно, щоб вона була вся мокра. Скумбрія – це і так жирна риба. Ми всі її гарно отак ось, бачите? Не жалійте рушники. Ще що хочу вам показати. Дивіться, на цю сторону я ось її піднімаю, у мене виходить ціла тушка. Я не видаляла ні пір'я, ніде нічого. Воно, тут я ребра повидаляла, але ще буває, кісточки залишаються. Все рівно, нехай буде, ви будете її розбирати, ви будете її, ну, різати і їсти. Кісточки нехай будуть. Якщо повидаляти все, вона у вас розповзеться. А так у вас ціленька отака тушка. Ложимо, у мене деко це не пригораюче, воно таке в мене гарне це деко, але що все рівно я підложила пергамент, тому що, так як ви кажете, що показувати абсолютно і все, я вам все і показую. Вона не солена, я трошечки, отак буквально, пучечку соли я зверху присолила. Так, тепер Можна соусом, е, такий, що рідший, у мене теріякі. Ось буквально я чайну ложку розмазала по всьому. Не треба багато його е, переливати. Якщо, щоб воно у вас не купалося, а просто, щоб дало аромат і смак. Соєвий соус теріякі. Немає теріякі. Зробіть звичайний нот, цей соус, він іде якраз до риби. І тепер, що головне, оцю нашу, як я кажу, овочеву кашу, оцю, не овочеву, а з зелені, ми розкладаємо отак. Часничок, лимончик, воно все пропиталося. Ми його розкладаємо по всьому оцьому куску риби. Так. Уже аромати. Кріп собі дає аромат, цибулька собі дає аромат, часничок, лимон. Дивіться, навіть зіллю оці. І отак ставимо в духовку. Духовка в мене вже була, я ж вам казала ще на початку, що включаємо духовку, бо готується все дуже швидко. На півгодинки. Через півгодинки, сто вісімдесят градусів. Через півгодинки ваша риба буде готова. Ставимо в духовку. Запеклася наша риба. Аромат стоїть дуже гарний, дуже гарний. Риба готова абсолютно вся. Дивіться, отак відділяється від шкірки. М-м, смачно, дуже смачно. Хто кому як хоче. Ріжете кусочками на такі, що ділиться. Хоч і пополам, хоч і як. Як уже поріжете. До гарніра, до якого зробите, буде до пюре. Як не хочете нічого готувати, і так можна з'їсти. А на цю хвилину хочу вам сказати дуже велике вам спасибі, що заходите на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, для мене це важливо, чесно кажу, для мене це дуже важливо. І ще одне. Ставте, будь ласка, свої лайки та коментарі пишіть. Тоді більше відео буде показуватись, воно буде підніматись в рейтингу. Я дуже стараюся. Спасибі вам дуже велике і до зустрічі!